Перебуваю на Хрещатику, це от головна вулиця столиці, де, як завжди, гамірно, людно, попри будь-які погодні умови. І, як завжди, тут є охочі, аби скуштувати. Головний смаколик – це морозиво. Є такі традиційні місця, де їх можна придбати. Наприклад, через дорогу є кіоск, якому вже сотні років. Він іще в 50-х роках минулого століття з'явився, і там можна було придбати морозиво за 20 копійок, як писали місцеві кияни. І вони розповідали про те, що пам'ятають цей кіоск. Зараз залишилися такі місця, тут так само можна придбати все, чого бажає твоя душа. Змінився лише асортимент, він збільшився. Ну і також змінилася відповідна ціна. Я теж тут зробила своє замовлення. Насправді вже чекаю на нього, тож зараз заберемо його і зможемо подивитися, що я замовила. Дякую дуже. У мене тут полуничне морозиво, вона так виглядає, традиційний вигляд насправді, як виглядають ось ці скульптурки біля таких кіосків. Тож мені сказали, що це якесь новеньке, варто скуштувати, мабуть, спробуємо. Спочатку понюхаємо. Та, так гарненько пахне. І, до речі, на вигляд воно дуже подібне до того, що я бачила на картинках, було в 60-х роках минулого століття. Тоді воно коштувало 9 копійок, зараз 60 гривень коштує ця порція. Ну, спробуємо. Дуже смачно, дуже смачно. Попри те, що у столиці крапає дощик, ось таке яскраве морозиво, воно піднімає настрій. І, до речі, коли я побачила цю фігурку, теж трішечки повернулася в дитинство, як і всі мої спікери, з якими я сьогодні говорила, тому що я пам'ятаю, як я в дитинстві часто фотографувалася біля ось таких скульптур. Я не знаю, може, у когось не було таких фото дітей, які були мого віку тоді, але якась така тенденція була десь отак стати гарненько, сфотографуватися, попозувати якось цікаво, креативно на той момент, як нам здавалося. Зараз вже справді з такою усмішкою ми згадуємо ці всі моменти. Але я також пройшлася цією вулицею, поспілкувалася з киянами та гостями міста про те, яке їх найулюбленіше морозиво, чи загалом вони його їдять, як часто. І зібрала для вас такі найцікавіші спогади кожного з дитинства про те, яке було їхнє улюблене морозиво, як вони його куштували. Тож детальніше можемо з вами разом послухати у прямій мові.
Дуже люблю шоколадне морозиво, прям неймовірно. А з дитинства є така історія, я завжди купувала шоколадне морозиво, а тато мій такий, я вибачаю за це слово, солдеповська, трошки закалка в нього, він завжди говорив, що героям слава, що не можна купувати шоколадне, тому що там більше хімікатів і потрібно завжди купувати тільки біле. От така історія. Смішна, весела, але отака.
І ви купували біле?
Ні, звичайно. Протест тата, але купувала завжди шоколадне.
Ну, за тиждень, я пам'ятаю, я їв і штук 10 з'їдав. Зазвичай це Хрещатик, якісь гран-прі. Що ще?
Ну, це, мабуть, такі найчастіші.
Спогад дитинства — це в мене був такий морозиво в стаканчику і зверху паперова така обкладинка, якщо ви пам'ятаєте. І це такий був пломбір і крем-брюле, мабуть, те ще, що я так дуже любила. А ти що любиш?
Я всі морозиво люблю.
Ти що? Шоколадне, мабуть, вона любить морозиво, да? І, до речі, до слова сказати, в Макдональдс в нас і Макдональдс в інших країнах морозиво відрізняється. В нас найсмачніше.
Я колись шоколад не дуже любила, але потім перейшла більш на молочне, ну, більш натуральне. Більше до натурального я стараюсь. Ну і люблю, звісно, з фісташкових смаками, з горішками якимись люблю теж морозиво. Ну, а ще я полюбила дуже лимонний варіант. Лимонне морозиво, воно, по-перше, його ти поїсиш, і в жару можна і не пити води навіть.